Привіт всім! Маємо ось такий от крутезний тримач для телефону з безпровідною зарядочкою від фірми Hoco. Дивіться, як він круто виглядає. Кріпиться він на радіаторну решіточку вашого авто ось такою от прищепочкою. Позаду нього є сенсорна кнопка. Берете свій телефончик, підносите, поставили. Все. Воно його зажало, зарядочка пішла. Звідси він не випаде, поки ви його не відірвете. Для того, щоб його звідти забрати, дотронулися до кнопочки і забрали. Все. Більше від вас нічого не потрібно. Якщо ви не хочете, щоб у вас висіли ось такі от провода, ця штука може працювати 30 днів без підзарядки. Но тоді не буде вона заряджати ваш телефончик. Но працює воно ось так. Дотронулись, поставили свій телефончик, воно його зажало, все. 30 днів без підзарядочки. Дякую всім, гарного дня. Замовляйте, поки є в наявності.